Отже, дорогі глядачі, сьогодні, п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, я хочу розказати, як декілька днів тому е, в телеграм-каналі Київської міської державної адміністрації е, Віталій Кличко, чинний мер Києва, почав хизуватися з приводу того, що вони, скільки вони там виділили захисникам і захисницям е, України, які зареєстровані у Києві, тобто киянам і киянкам. Ну, власне, киянам і киянкам, захисникам і захисницям. І там такі цифри, це просто нонсенс, це просто нонсенс. Там вони написали, що там близько дев'ятисот тисяч там в минулому році, і в цьому році там це буде там мільярд гривень. Але якщо порахувати, <laughs> яка кількість цих захисниць, то виходить, що це рівно по п'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят дві гривні. п'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят дві гривні. Сука, це триста євро, блядь, на людину. Оце допомога, піздець.